Медичні сестри грають важливу роль у забезпеченні ефективного надання медичної допомоги. Отримана професійна підготовка дозволяє фахівцям з медсестринства зайняти важливе місце в процесі надання безпечної та повноцінної допомоги у сферах профілактики, діагностики, лікування та реабілітації хворих. Медичні сестри та брати працюють з пацієнтами та їх сім'ями для задоволення їх безпосередніх та довгострокових потреб у сфері здоров'я та якості життя. Фахівці з медсестринства повинні вміти застосовувати такі підходи до взаємодії з пацієнтом та його родиною, що впливає на широкі фактори здоров'я, аспекти фізичного, психічного та соціального благополуччя. Роль медичних сестер та братів у розвитку та здійсненні принципів сімейно орієнтовного підходу в наданні медичних послуг є ключовою. Участь медичної сестри є критично важливою для реалізації ефективного плану з надання медичних послуг пацієнтам та їх родинам. Саме тому медичним сестрам необхідно надавати медичні послуги з урахуванням принципів сімейно орієнтовного підходу та розуміти важливість пацієнтів та їх родин для формування ефективної системи охорони здоров'я. Медичним сестрам, лідерам, що мають значний досвід та навички у спілкуванні з пацієнтами та їх родинами, варто брати на себе повноваження кураторів впровадження сімейно орієнтовного підходу у медичному закладі. Медичним сестрам можливо приділяти увагу постійному вдосконаленню власних знань і навичок, розуміючи важливість сімейно орієнтовного підходу до досягнення очікуваних результатів лікування та підвищення задоволеності пацієнтів. У співпраці з керівництвом медичних закладів медичні сестри та брати можуть бути ініціаторами налагодження діалогу між медичними сестрами-братами, лікарями, родичами пацієнтів та створення сімейно орієнтованих пацієнтських рад в лікарні. До основних обов'язків медичних сестер та братів у здійсненні принципів сімейно орієнтовного підходу належить навчання пацієнтів та їх родин. Друге – захист інтересів та прав пацієнтів. Третє – постійна комунікація з пацієнтами та членами їх сімей. Четверте – залучення пацієнтів до їх родин та формування ефективного плану з надання медичних послуг. Та п'яте – вчасне надання критично важливої інформації.
Захист інтересів та навчання пацієнтів. Пацієнти мають право отримувати якісну медичну допомогу та брати активну участь у підтриманні власного здоров'я та благополуччя. Дотримання цих прав входить у професійні компетенції медичних сестер та братів. Крім того, медсестринська допомога повинна враховувати етнічне походження, гендерну ідентичність, соціальні, економічні аспекти та е, духовні потреби пацієнта, цінності та переконання. Іншим напрямком діяльності медичних сестер та братів є підвищення грамотності пацієнтів та їх родин в питаннях здоров'я, освіта пацієнта, самодопомога та профілактики факторів ризику. Роль медичної сестри також полягає у визначенні доступних програм медичного обслуговування, допомозі та інформуванні пацієнтів щодо отримання доступу до таких програм. Медсестри мають брати участь у розробці, поширенні та оцінюванні навчальних матеріалів з питань зміцнення здоров'я і профілактики захворювань для пацієнтів, їх сімей як на первинному, так і вторинному та третинному рівнях надання медичної допомоги. Ці матеріали повинні відображати, захищати індивідуальні, соціальні та професійні фактори здоров'я населення, бути написаними зрозумілою, доступною мовою. Гідне ставлення та повага. Духовні та культурні переконання людей можуть мати глибокий вплив на їхнє уявлення про власне благополуччя. Медичні сестри та брати мають бути гарантами гідного ставлення до пацієнтів та їх родин. Необхідна е, умовою формування ефективних стосунків з пацієнтами є розуміння різноманітності їхнього соціального, культурного, економічного та духовного аспектів життя. Медичні сестри та брати мають сприяти включенню до плану лікування індивідуальних особливостей пацієнтів, культурного, духовного життя його родини. Наприклад, родина, яка твердо вірить у певні релігії та культурні традиції, повинна мати можливість для їхньої реалізації в процесі лікування, якщо це допомагає впоратися з психологічним навантаженням та перейти до процесу лікування з достатнім оптимізмом. Таким чином, медичні сестри та брати повинні вміти адаптувати медичні послуги до індивідуальних особливостей пацієнта, потреб родини, враховувати культурні особливості, соціально-економічний статус при розробці плану лікування. Поширення інформації. Перш ніж приймати рішення щодо отримання тих чи інших медичних послуг, пацієнт та його родичі повинні отримати максимальну повну інформацію щодо стану здоров'я і можливих варіантів лікування, а також медичних процедур, маніпуляцій.
Знати всі можливі ризики. Роль медсестри передбачає забезпечення обміну певною та неупередженою інформацією між сім'єю та медичним персоналом. Крім того, інформацію щодо стану пацієнта та особливостей проведення певної процедури слід постійно оновлювати. Важливість присутності родичів пацієнта під час проведення медичних процедур підтверджується у клінічних дослідженнях багатьох країн. Ефективне інформування родичів пацієнта та їх включення до процесу проведення медичної процедури може мати значний позитивний вплив, знижувати психологічне навантаження, рівень стресу, тривогу. Діти відчувають себе комфортніше, коли батьки знаходяться поруч під час проведення медичних маніпуляцій. А з іншого боку, для батьків це запорука впевненості в правильності наданих послуг, вони повертають для себе відчуття контролю, коли можуть спостерігати за процедурою. Це відчуття так необхідне саме в складний період їх життя. Зростає впевненість батьків у лікуванні, підвищується їхня довіра до персоналу та закладу охорони здоров'я в цілому. Медичним сестрам варто пам'ятати, що відкритість в спілкуванні з родинами пацієнтів, надання повної та неупередженої інформації покращує емоційний стан родини і можливість персоналу надавати ефективні медичні послуги. Окрім належного інформування родичів пацієнта, медична сестра також може підтримати сім'ю у прийнятті рішень щодо догляду та спростити їх вибір, використовуючи власні знання та навички. Підтримка. Найважливіше завдання медичних сестер та братів – це підтримка родини. Медичні сестри та брати мають створювати такі умови спілкування, в яких родичі зможуть поєднувати власний індивідуальний досвід з набутими навичками, необхідними для догляду за пацієнтом в цих нових складних умовах. Варто також впевнитись, що пацієнти та їх родичі мають всі необхідні умови для того, щоб бути залученими в процес лікування. Для досягнення цієї мети медичним сестрам потрібно розуміти можливості родини пацієнтів та ефективно їх застосовувати при розробці плану лікування. Особливо важливо заохочувати батьків маленьких пацієнтів у розумінні того, що ніхто крім них знає краще всі індивідуальні особливості дитини, перебігу його хвороби. Слід також заохочувати батьків до прийняття рішень, виходячи з того, що вони вважають найкращим для своєї дитини. Такий підхід допоможе родичам почуватися впевненіше під час лікування та повернути родині відчуття контролю над ситуацією.
Родичі пацієнта також потребують суттєвої психологічної підтримки. І саме медична сестра і брат можуть бути уважною до їхнього емоційного стану, бо саме вони найбільше часу проводять з родиною пацієнта. Заохочення родичів пацієнта до спілкування з іншими, з іншими пацієнтами і іншими представниками, що опинились у схожих життєвих обставинах, може допомогти у подоланні тривоги та стресу. Цей обмін інформацією дуже допомагає. Таким чином, медична сестра може надати пацієнтам та їх родичам значну підтримку, підвищити їх впевненість у прийнятті рішень та навчити новим навичкам, які стануть у нагоді під час догляду за пацієнтом. Формування ефективних та доброзичливих стосунків. Медичні сестри та брати мають встановлювати ефективні та доброзичливі стосунки не лише з пацієнтом, але й з його сім'єю. Це дозволяє побудувати у медичному закладі оптимальну співпрацю між персоналом та родиною, яка збільшує благополуччя кожного пацієнта. Спільні зусилля родичів і медичних працівників допомагають приймати найбільш найкращі рішення, які враховують потреби пацієнта щодо вибору оптимального варіанту лікування. Підтримка родичів у боротьбі з захворюванням близької родини дозволяє надавати пацієнтам кращий догляд, покращує стабільність відносин у родині. Медична сестра має достатньо глибоко розуміти індивідуальні можливості пацієнта та його родини. Це дозволяє ефективно допомагати родичам розвивати і вдосконалювати власні навички, забезпечуючи якомога кращий догляд за пацієнтом, навіть після виписки з медичного закладу. Робота команди, в яку входять пацієнт, його родичі, медична сестра, брат та лікар, повинні забезпечувати якісні медичні послуги, що враховують індивідуальні потреби пацієнта. Медичним сестрам та братам варто працювати над встановленням довірчих відносин з пацієнтом. Фахівці з медсестринства мають особливі обов'язки у встановленні стосунків з родиною. Ефективне застосування сімейно орієнтовного підходу може підвищити рівень задоволеності пацієнтів та їх родин лікуванням, покращити його результати, збільшити психологічний капітал колективу медичного закладу та, звісно, оптимізувати витрати на лікування. Медичні сестри мають розуміти, що від побудови доброзичливих стосунків з родиною залежить те, наскільки ефективною буде участь родичів у лікувальному процесі та у якій мірі будуть задоволені індивідуальні потреби пацієнта, наскільки пацієнт та родина будуть задоволені медичною послугою.